Вітаємо! Сьогодні на відеоогляді акумуляторні газонокосарки торгової марки EGO. Серцем будь-якого акумуляторного інструменту є, звісно, сам акумулятор. В EGO він досить унікальний. По-перше, він має напругу п'ятдесят шість вольт, а чим вища напруга, тим більша віддалена потужність та продуктивність. А також він має унікальну форму у вигляді арки, тобто середні елементи не оточені іншими, а всі вони огорнуті в матеріал, який ефективно відводить тепло назовні. Таким чином, акумулятор довше працює без перегріву та максимальною віддачею. В асортименті газонокосарок є моделі з шириною захвата сорок два, сорок сім, п'ятдесят та п'ятдесят два сантиметри. Розглянемо модель ел ем двадцять двадцять один е ес пі із шириною захвата п'ятдесят сантиметрів. В стандартну комплектацію даної моделі входить зарядний пристрій швидкого типу та акумулятор ємкістю п'ять ампер годин. На повному заряді такого акумулятору газонокосарка може опрацювати газон до семи соток. Фактично, модель ел ем двадцять двадцять один має чотири режими скошування: збір трави в кошик, мульчування та два режими викиди – позаду або бічний за допомогою дефлектора. Боковий дефлектор при потребі досить легко встановлювати та знімати одним рухом. За допомогою єдиного важеля ви можете легко відрегулювати висоту рукояток під свій зріст. При потребі рукоятки легко та швидко складаються, і газонокосарка займає мінімум місця в вашому підсобному приміщенні. Дана модель єдина із усього асортименту має сталеву деку із багатошаровим антикорозійним покриттям. Газонокосарка має центральний важіль регулювання висоти скошування та шість фіксованих положень. Колеса встановлені на підшипниках кочення, відповідно газонокосарка буде дуже легко переміщуватись без зайвих зусиль. Елементи керування складаються з двох важелів. Один важель відповідає за привід на колеса, оскільки наша модель є самохідною, і також ми можемо регулювати швидкість ходу. І окремо важель приводу на ніж. Відповідно, попередньо витискаємо кнопку вимкнення і наш важель. Дана модель обладнана лед підсвіткою.
Відповідно, косіння газону в сутінках стане більш зручним. Індикація заряду акумулятора видно через віконце під час роботи. Або ж при потребі ми можемо натиснути кнопку та побачити рівень. Акумулятор досить легко виймається за допомогою зеленої кнопки. Кінцевий ключ-вимикач необхідно обов'язково вставити під час роботи. Травозбірник має об'єм шістдесят літрів, виконаний повністю із текстильного матеріалу із верхнім захистом від пилу та дрібної трави. Враховуючи те, що в стандартну комплектацію газонокосарки входить зарядний пристрій та акумулятор, вона стане для вас ідеальним початком для входу в ряди користувачів торгової марки EGO. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та обирайте лише якісний акумуляторний інструмент торгової марки EGO.